Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити композицію, яка асоціюється в мене з відпочинком, з подорожами і з пізнанням чогось нового. І це композиція французького, французького бренду Hermes. Вона таки називається Voyage. Ось так виглядає мій флакон. Це такий формат запасного блоку. Для мене він зручний тим, що я займаюся відливантами і мені <laughs> банально з нього легше робити відливанти. Насправді сам флакон дуже виглядає стильно і теж втілює в собі ідею парфумів. Тобто він такий самий динамічний, рухливий, в нього красиве оформлення металеве, яке слугує як підставкою для того, щоб ставити флакон, так і кришечкою для цього флакону. Я обов'язково вам зараз продемонструю, як виглядає традиційний флакон цих парфумів. І тож почнемо. Їх було створено у дві тисячі десятому році штатним парфумером бренду Hermes Жан-Клодом Елена. І ідеєю для створення було бажання втілити в реальність відчуття, які справляє такий гарний привід для хорошого настрою, а саме як відпочинок та подорож. Але не просто подорож така, знаєте, розслаблена, там ви приїхали і весь час проводите біля басейну чи на пляжі, а така активна пізнавальна подорож, під час якої ви пізнаєте місцевість, в яку потрапили, її традиції, як то кулінарні, так і історичні, і ваш відпочинок весь час проходить в русі, в такому активному проведенні часу, і ви здобуваєте для себе якісь нові знання, наповнюєтесь приємними враженнями, які дарує ця подорож. Такою ж самою приємною і дуже рухливою та освіжаючою, власне, є ця композиція. Вона складається з таких нот, як ноти лайму та грейпфруту. Також тут знаходяться стиглі ягоди ялівця. Саме ці компоненти дають композиції свіжість, таку дещо терпкуватість, легкість, повітряність.
В серці бази знаходяться спецієві ноти кардамону, і це все дуже красиво звучить на деревинно-мускусній подушці, оскільки базою є ноти білого мускусу та ноти сандалового дерева. І це робить аромат дуже таким приємним, невловимим у своєму звучанні, а ноти спецій додають якусь таку теплоту і е, таке, знаєте, ніби е, дуже пікантне, дещо гострувате наповнення. Я особисто дуже люблю цю композицію під час подорожі. Е, взагалі-то виробники її планували як унісексову композицію, тобто вона адресується до вживання як чоловікам, так і жінкам. І ті, і інші дуже її люблять, багато є поціновувачів цієї композиції. І головна якби, ідея і головний бонус цієї композиції в тому, що якщо, наприклад, ви плануєте подорож там, з чоловіком або просто з своєю коханою людиною, то дуже зручно, якщо і вам, і йому подобається ця композиція, ви просто можете взяти з собою в дорогу лише один флакон. Це є досить практичним і дуже класно звучить, коли з двох людей в одній парі лунає цей аромат, він заповнює собою простір, і це створює ніби я вашу спільну історію, спільну історію пізнання місцевості і спільну історію пізнання один одного, тому що нічого немає кращого подорожі вдвох, оскільки це створюються ваші спільні емоції, ваші спільні спогади. І коли ви вже повернетесь додому і будете в повсякденному житті використовувати цей аромат, все рівно він буде вам поступово нагадувати про ті прекрасні години, дні, які ви провели в новому місці, і ви робили це з людиною, яка важлива вашому серцю. Я особисто дуже люблю цю композицію. Для мене вона вважається такою більш літньою, оскільки більше влітку я її ношу, вона дуже гарно освіжає, вона не тисне, створює таке приємне навколо вас якесь мерехтіння свіжості. І тут дуже красиво, от саме ноти ялівцю дають оцю легку хвоїнку, і ця хвоїнка настільки приємно вас освіжає, настільки приємно вас огортає. Ну і зрозуміло, що спеції та мускус дуже красиво цю хвоїнку відтіняють. І коли, наприклад, на вулиці дуже жарко, здається, що от сам парфум нагрівається і такими хвилями навколо вас пульсує.
І теж е, якось е, наповнює вас приємними такими е, якимось відчуттями, як то розслабленості, так він дещо так збирає і, <laughs> ну, одним словом, сприймає дуже, справляє дуже приємне враження особисто у вас і у всіх оточуючих, які мають <laughs> таку можливість відчути цей аромат від вас. Від себе я вам бажаю щиро дозатестити цю композицію. Якщо дане відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!